Можливо, коли-небудь в підручниках історії будуть писати про звірячі обстріли Росією українських міст, про вбивства і каліцтва людей, завданих українцям російською армією. Це буде колись у майбутньому. А зараз світ, мабуть, із здивуванням спостерігає, що в двадцять першому столітті, виявляється, так можна було вирішувати питання. І це відкриває величезну скриню Пандори для всього світу, який, на жаль, тепер з подачі Росії просякнутий а, цією не лише ненавистю, а й жорстокістю. І очевидно, що бажаючих вирішувати питання ось таким чином на нашій планеті побільшає. Подякуйте за це, в лапках, звісно, Російській Федерації, яка все це чинить на ваших очах.